Важливо, що Polaris є таким надійним партнером серед дуже багатьох ключових реформ. Це стосується розмежування повноважень, це стосується і реформи комунальних підприємств.
Through capacity building, the exchange of knowledge and experience, and the provision of material resources, we can improve Ukraine's resilience and support Ukraine's path toward the European Union.
Всередині врядування дуже важлива горизонтальна взаємодія, робота один з одним, підтримка один одного.
Перш за все, дякуємо Полтавщині за можливість провести такий захід на, на вашій землі. Дякую. Це регіональна конференція для України. І для нас, як програма, дуже важливо провести цей захід не, не у Києві. Наша мета, щоб було саме горизонтальне спілкування.